Про інші винищувачі європейського західного зразка говорив Володимир Зеленський із британським прем'єром Ріші Сунаком. Український президент заявив, що вони разом хочуть створити коаліцію винищувачів. Зі слів Зеленського, потрібно іще трохи попрацювати. Він відвідав Британію після своїх візитів до Рима, Берліна, Парижа вихідними. У день візиту Зеленського Лондон анонсував, що улітку розпочне навчання українських пілотів і уже зараз з іншими державами працює над тим, аби потенційно надати винищувачі F-16 для України.
І ще одна важлива подія, за якою ми стежимо, це вибори у Туреччині. Цієї неділі там пройшли парламентські і президентські вибори. І якщо з парламентськими загалом все більш-менш буде зрозуміло, то вибори президентські відкладаються на другий термін, адже ні один із кандидатів не зміг набрати необхідних понад 50%. Ось весь цей міжнародний кейс будемо зараз аналізувати із Віктором Шлінчаком, який доєднується до нас на прямому зв'язку. Це керівник проекту «Главком» та голова правління Інституту світової політики. Пане Вікторе, доброго вечора. Слава Україні! Раді вас вітати.
Доброго вечора, колеги. Радий вас вітати з Києва, де теж якраз відбувся відбій повітряної тривоги.
Ну, хвала Богу, що ніяких пусків по території України ракет не було, і така тривога ще менша тривога, ніж загалом. Хотів би почати наш аналіз, власне, з тих подій, які вже так жартома назвали тур вихідного дня. Так? Тобто, коли наш президент швидко проїхався по Європі, відвідав цілу низку країн, і Італію, і Францію, і Німеччину, і Велику Британію, і Ватикан. І які сигнали звідти він привіз основні, на вашу думку?
Я думаю, що є три пункти, які є найважливіші, і вони лежать на поверхні. Перший пункт – це, звичайно, підтримка Збройних сил України, підтримка зброєю. В нас є дуже багато питань по часу доставки тих чи інших озброєнь. І це добре, коли ми вже відчуваємо на полі бою, що дійсно деякі обіцянки, які були дані лідерами західних країн, що вони реалізовані. Я чомусь, до речі, так думаю, що і так само неочікувано для багатьох будуть реалізовані і рішення щодо F-16 та інших літаків, яких потребують Збройні Сили України. Це правильна стратегія. Більше того, я зверну вашу увагу, що вже неодноразово було наголошено на те, що наші льотчики проходять підготовку, і я думаю, що ми вже маємо тих пілотів, які можуть сідати в F-16 і можуть нормально ними управляти. Другий кейс – це, звичайно, наш вступ до Європейського Союзу. Міністр Кулеба вже навіть анонсував, що до кінця року ми повинні перейти до безпосередніх переговорів про вступ до Європейського Союзу. Ну і третій кейс, він ще більш такий амбітний, це вступ до України до НАТО. І, власне, дуже багато країн, з яких побував Володимир Зеленський, це країни, які так чи інакше впливають на позицію країн, певних країн в Європейському Союзі, не тільки в Європейському Союзі, щодо того, як буде виписане комюніке підсумкове в липні цього року, тобто за півтора місяця, коли відбудеться саміт НАТО у Литві, і, відповідно, дуже всі очікують, що ж там буде, власне, написано.
Пане Вікторе, ось це питання НАТО, так, помітив тут одну історію, ви виправите мене, якщо, можливо, десь неправильно сформулюю, чи не побачу цього логічного зв'язку, але перед тим ми говорили про гарантії безпеки, так, і розповсюджували різні варіанти того, які країни мали би доєднатися і підписати ці гарантії безпеки для України. А зараз, схоже, ми обрали оцей один єдиний правильний шлях і надсилаємо один єдиний меседж. Реальна безпека для України лише під парасолькою НАТО. Так, і ми бачимо, що оцим лейтмотивом оцих візитів це була низка заяв на підтримку, власне, вступу України до НАТО, а перед тим передувала ще й заява Сенату Польщі, що на Вільнюському саміті не повинно відбутися, так би мовити, привідчинення дверей до НАТО, а повинні бути дані вже такі особливі координати, як це буде відбуватися, навіть не ПДЧ, а як, власне, сам вступ буде відбуватися. Чи так насправді, чи змінили ми ці акценти, власне, на вступ до НАТО, на цей вектор?
Я думаю, що ми підняли планку і підняли планку очікувань тут, в першу чергу, Збройні Сили України, тому що дуже багато людей у світі, які слідкують за ситуацією в Україні, очікують вдалого і ефективного контрнаступу. Я думаю, що цей фактор дуже суттєво повпливає на позицію тих чи інших країн. Для мене особисто було відкриттям певні заяви, наприклад, того ж самого канцлера Шольца, який, як на мене, якось емоційно зовсім змінив свою точку зору у порівнянні з тим, як він висловлювався рік чи півтора тому. Тобто ми бачимо якусь взагалі іншу людину на екранах, тому що людина каже «Слава Україні» і співає виключні дифирамби в сторону Києва, тоді, коли ще там Влітку минулого року, якщо я не помиляюсь, він переконував, що треба сідати за стіл переговорів і взагалі, як ви пам'ятаєте, брикався щодо того, який вид озброєння Німеччина може надавати, а який не може. Точно так само, як була величезна дискусія щодо леопардів. Мені здається, що змінюється взагалі емоційний підхід до безпеки, чи відбулося розуміння у європейських лідерів, що зараз Україна дійсно тримає оцей безпековий фронт і для великих європейських країн, і для маленьких європейських країн. Я не знаю, але разом з тим, от зверніть увагу, що навіть такий емоційний виступ на Євробаченні представника Молдови, який подякував Україні за те, що в Молдові зараз немає війни, і що Україна стоїть на заваді того, щоб Молдова не перетворилася в Росію. Це також говорить про те, що дуже багато людей розуміють роль і значення України в безпековому плані.
Ну і до іншого переліку питань хочемо перейти, не так багато часу залишається. Іншу людину, як ви сказали, ми могли побачити після вчорашніх виборів в Туреччині і на посту очільника цієї держави, але буде все ж таки другий тур, оскільки жоден із кандидатів оцих 50% плюс голосів таки не набрав. В такому разі, в другому турі, що буде визначальним фактором для виборців і те, що цікавить Україну найбільше, як може змінитися політика Туреччини у разі того, якщо переможе один кандидат і інший? Що нам очікувати?
Дуже стисло, дуже коротко буду намагатися вам відповісти. Дійсно, зараз ситуація виглядає досить таки непевною, тобто до цього часу ніхто не може сказати, хто із кандидатів переможе. Нагадаю, що другий тур виборів у будь-якій країні – це голосування в першу чергу не за, а в першу чергу проти. І тут питання, якщо опозиція знайде аргументи, чому не треба голосувати за Ердогана, і переконає більшу частину країни, чому цього не треба робити, тоді вона зможе отримати перемогу. Разом з тим, Ердоган буде робити ставку на підвищення явки. Підвищення явки йому легше зробити у сільських районах, де, звичайно, у нього підтримка, ортодоксальна підтримка набагато більша, ніж у містах. Міста голосували за опозиційного кандидата. І нарешті третє, ну ми вже бачили заяви опозиційного кандидата про те, що І про його відношення до Росії. І мені здається, що тут це теж лакмусовий папірець. Але я просто хочу і ваших глядачів, ну, якби заспокоїти, тому що насправді, хто б не став президентом Туреччини, нам в будь-якому випадку прийдеться вибудовувати взаємостосунки із обидвома політичними лідерами, враховуючи, що сила Ердогана набрала більшість у парламенті цієї країни.
От, власне, про парламент.
Якщо кажуть про явку, то явка і так була дуже безпрецедентно високою, як для демократичного процесу виборів.
Майже 90.
Вже їхня офіційна інформація, так коли по екзитполам це було 92, то зараз офіційна їхньої, так би мовити, ЦВК – це 88,9, тобто майже 89% виборців прийшло на вибори. І тут питання яке? Що мобілізувало, на вашу думку, людей у Туреччині піти на вибори? Адже ми знаємо, що у демократіях загалом ця явка, ну це просто фантастичні цифри, коли це справедливі і чесні вибори. Ми не говоримо про Мордор, де можна зробити і 150, і 280% явки.
Ну, давайте почнімо з того, що Ердоган при владі майже стільки, як і Путін в Росії. Тобто це людина, яка вже навчилася проводити не одні вибори, і я думаю, що у технологів Ердогана є цілий набір відомих можливостей для того, щоб спровокувати похід на вибори саме тієї частини, яка буде голосувати виключно за нього. Що стосується міського населення, то воно дійсно менш організоване, і це скрізь так. Тому у опозиційних лідерів набагато слабші зараз на даний момент виглядають шанси, щоб акумулювати свій електорат. Але, повторюсь, до сьогоднішнього, до 28 травня не буде зрозуміло, на мою думку, хто, власне, стане президентом Туреччини.
А як може змінитися сама Туреччина, якщо от вперше після стількох десятиліть, коли при владі Ердоган, там майже 20 років він, якщо не помиляюся, все ж таки переможе його головний опонент?
Я думаю, що буде якась, якщо ми допускаємо, що переможе опонент Ердогана, то можна допустити, що буде створена якась широка коаліція, і в будь-якому випадку от лідеру опозиції доведеться мати справу із парламентом, де буде більшість від партії Ердогана. Тобто тут найголовніше зараз для Туреччини не спровокувати якісь громадянські заворушення. Я думаю, що кожен із кандидатів уже заявив про те, що він визнає результати виборів. Але крім цих слів, треба, щоб дійсно вони ці вибори визнали і працювали вже в тих умовах, в яких вони вимушені будуть працювати після 28 числа.
Ну і ще один цікавий файл чи кейс – це розгортання ситуації з китайським мирним планом. Так, сьогодні мав розпочати свою роботу цей новопризначений спецпредставник Китаю по мирному плану. В нього цілий список країн, які він має проїхати. Зокрема, це Україна, це Польща, це Франція, це Німеччина, це Росія, але, ну, звісно, не Сполучені Штати. Що чекати від такого вояжу, так, і чи не станеться так, що Китай знову захоче домовлятися про щось, не питаючи, власне, тих гравців, які питання вирішувати можуть?
Справа в тому, що це все одно краще, ніж Китай би направляв би свого спецпредставника виключно до Росії, і на цьому б його вояж закінчувався. Звичайно, що тут дуже важливо розуміти, що дипломатія Китаю сама по собі, вона дуже закрита система. І ми зараз поки що можемо тільки робити якісь припущення, але говорити про зміст переговорів нам дуже важко. Разом з тим, те, що представник Китаю хоче приїхати чи має приїхати до Києва, це вже позитивний знак. Я думаю, що на ці переговори робить ставку і офіційний Київ, тому що треба, крім того, щоб мати ще одну країну, яка виступає із мирним планом, як сказав правильно президент Зеленський, нам краще мати союзників одного плану, і цей план лежить на столі у Києві. І в даному випадку мені здається, що в даному випадку Китай змушений буде дивитися на ситуацію в Україні трошки під іншим кутом зору, тому що після візиту керівника Китаю до Москви, як на мене, відбулося трошки, ну, деяке похолодання між Росією, між Москвою офіційною і офіційним Пекіном.
Ну, мабуть, вони отримали такі ті сигнали, які їм посилалися про військове співробітництво з Росією, так і до чого в результаті це все може призвести. І що ще цікаво, в цьому списку країн є такі Польща, так, і ми, в принципі, розуміємо, що поляки можуть цьому спецпредставнику сказати також.
Справа в тому, що в усіх країнах, де має побувати цей спецпредставник, а я нагадаю, що це людина досить таки фахова і вона займалася багато років Росією, вона може багато нового почути про нові реалії, які зараз відбуваються як на полі битви, так і щодо політичного гуртування певних країн, щодо певних політичних альянсів. Для Китаю зараз самоціль номер один – це зміцнитись економічно, тобто з точки зору там геополітики, звичайно, будуть якісь заходи, але для них важливо зараз довести всьому світові, що ринки для Китаю – це є питання номер один, для них післяковідний період досить таки важкий, і їм треба зараз наростити от ці економічні м'язи перед тим, як вступати в стратегічне протистояння із Сполученими Штатами Америки, що вони назвали своєю стратегічною метою.
Пане Вікторе, дякуємо вам. На жаль, обмежені в часі. Будемо пильно стежити за цією геополітичною ситуацією і дякуємо, що допомогли нам зрозуміти її, протрактувати правильно. З нами був Віктор Шлінчак, керівник проєкту «Главком» і голова правління Інституту світової політики.